Українська армія отримає машини розмінування, з якими раніше не працювала, і це не від європейської країни. Цю техніку передасть Південна Корея, і вона вважається в них найдосконалішою в інженерних військах. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про БРЕМ K600 Rhino. Базою для K600 зробили південнокорейський танк К1, а це по факту адаптований для корейців американський Абрамс М1. Вперше K600 Rhino представили у 2018 році для підрозділів розмінування. Ріно важить 62 тонни, а це на 10 тонн більше за базовий танк.
Сама по собі ця інженерна машина, вона була зроблена на базі основного бойового танку Південної Кореї К1А1. А танки К1, вони є локалізованою версією з деякими змінами танків, американських танків М1А1 Абрамс. Після відповідної модифікації вони з них зняли башту і встановили відповідно інженерне обладнання, яке допомагає проведенню розмінування.
Завдяки танковій броні Ріно розміновує дорогу на лінії фронту і далі створює безпечну смугу для проходу військової техніки. На БРЕМ встановлений ножовий трал британського виробництва, який лопатить землю, а міни по дорозі просто відкидаються у сторону. Глибина розмінування 30 сантиметрів.
Саме ножові трали, їх принцип – це не наїзд та детонація міни, як у каткового тралу, а це саме те, що він їх в різні сторони від самої колії, яку прокладують, дороги, яку прокладують, він саме їх підриває з поверхні ґрунту та відкидає в боки. А вже після цього займаються розмінуванням та детонацією цих мін.
K600 також обладнаний і системою маркування розмінованої смуги для союзної техніки. Окрім цього, на розміновувачі встановлений досить потужний генератор магнітного поля. Він дозволяє знешкоджувати протитанкові міни, які оснащені вдосконаленими запалами.
Цей генератор магнітного поля дозволяє знищувати сучасні міни CMZ. Це фактично такий пристрой, який є ефективним проти мін, яким не завжди можна протидіяти саме за рахунок тільки тралу ножового або іншого типу.
Також на K600 Rhino встановлена екскаваторна стріла з ковшем, яка розгрібає землю і може просто викопувати міни. Чи, наприклад, розчистити дорогу від тих же протитанкових їжаків чи бетонних конусів, які так люблять ставити росіяни і називають їх зуби дракона.
Ну, ті ж самі надовби, зуби дракону. Їх можна просто за допомогою ковша прибрати, і все, ось тобі є готовий шлях. Тобто це інженерна машина, яку можна використовувати не тільки для того, щоб займатися розмінуванням, а вона взагалі може використовуватись для прориву лінії оборони, в тому числі і, звісно ж, прокладати шляхи через фортифікаційні споруди ворога.
Екіпаж машини, звичайно, захищений від підриву на протитанковій міні. Але цікаво те, що K600 хоч і важка техніка, але може керуватись дистанційно на відстані до 5 кілометрів. Взагалі, швидкість Ріно до 60 кілометрів на годину, а запас ходу складає 400 кілометрів.
Вона по своїй мобільності мало чим відрізняється від того ж самого танку Абрамс або К1А1, але все ж таки бажано, щоб її переміщували на відповідному тралі. Так? Все одно, коли важка бойова машина їде своїм ходом, це одне, це зовсім інший вплив на силову установку, на силові вузли, а зовсім інше, коли її транспортують.
Окрім K600, раніше Україні передавала свої машини розмінування Німеччина Вісент 1 МС, які створені вже на базі їхнього танку «Леопард-1». Загалом у списку військової допомоги йдеться, що нам передадуть всього 42 Вісенти. А от з південно-корейськими Ріно наші екіпажі працюватимуть вперше. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.